Добрий день. Отже, ми записуємо урок, який розрахований на понеділок, 7 листопада, і розрахований на режим асинхронний. Це буде досить короткий запис уроку. Ми розглянемо декілька запитань і задач, а потім на 20 хвилин ви перейдете до Google класу і виконаєте невелику самостійну роботу. Я про неї ще скажу. Два слова про результати вашої лабораторної роботи. Загалом вона вже виглядає непогано. Тобто багато хто з вас зрозумів, як треба це робити, записувати, оформлювати. Загальне зауваження. Давайте так, у таблиці не прийнято записувати звичайний дріб. Наприклад, не треба писати, що частота дорівнює там 10 19 секунди в мінус перший. Треба хоча б приблизно записати число десятковим дробом. Це зручніше, порівнювати краще і таке інше. Я поки що не враховував це під час оцінювання, проте майте, будь ласка, це на увазі. І ще, будь ласка, майте на увазі, давайте дехто з вас нехай повторить теорію. Ну, є там певні ознаки того, що не дуже добре пам'ятаєте. Отже, поїхали до справи. Нагадуємо, що, до речі, що частота коливальних процесів її вимірюють у герцах, а частоту періодичного руху по колу не прийнято записувати в герцах, а пишуть просто секунду в мінус першому ступені. Перш ніж перейдемо до запитань, я хочу вам нагадати ще одну річ. Припустимо, ми маємо два маятники, тобто якийсь тягарець на нитці. Отакий і отакий. Від чого залежить і від чого не залежить період коливань такого, як то кажуть, нитяного маятника? Нагадую, що період коливань не залежить від амплітуди. А амплітуда, наприклад, ось вона, якщо це максимальне відхилення показано, то її можна відміряти ось так, наприклад. Період не залежить від амплітуди за однієї умови, що амплітуда набагато менша за довжину самого маятника. Це обов'язкова умова. Ми ще будемо це перевіряти з вами експериментально. Тепер далі. Виявляється, що період коливань не залежить від маси тягарця. Не залежить Період Т велике від амплітуди і від маси. Ну, за тих умов, про які я вже сказав. Але період дуже залежить від довжини маятника. Давайте уявімо собі просто, що ми маятник зробили більш довгим, збільшили довжину. Уявіть собі просто, як ви вважаєте, він тепер стане рухатися швидше або повільніше? Ну, мені здається, що легко уявити собі, що чим він довший, тим коливання відбуваються повільніше. Так? Отже, давайте подивимося. За більшої довжини, якщо коливання стали повільнішими, то це значить, що на кожне коливання йде більший час. Тобто період стає більшим. Але якщо період стає більшим, то частота, згадайте, як вона пов'язана з періодом, вона стає меншою. Оце те, що ми з вами обов'язково маємо пам'ятати і враховувати під час, ну, перш за все, під час відповіді на якісні запитання. Ну, давайте я відразу сформулюю домашнє завдання, а потім ми дещо розглянемо ще. Ваше домашнє завдання. Ось я пишу його. Задача зі збірника 9.14. Причому, будь ласка, її теж треба записати. Теж треба записати. Ну, а далі 9.15 і 9.16. Задачки дуже простенькі. Ну, а тепер давайте ми з вами разом розглянемо теж простенькі задачі. Задача 9.9. Так, от дивимось. Хтось там, хлопчик, дуже швиденько підстрибує. З якою частотою він підстрибує за таких умов? Давайте пишемо. Дано. За 2 хвилини, тобто пишемо час 2 хвилини, кількість підстрибувань стрибків 180. Треба визначити частоту цього процесу. Частоту ми позначаємо грецькою літерою ню. Перш за все, давайте подивимось. 2 хвилини. Ну, явно нас такі одиниці не влаштовують. 2 хвилини – це 120 секунд.
А тепер згадаємо, що частота, вона ж показує, скільки коливальних рухів повних відбувається за одиницю часу. Отже, частоту можна розрахувати за формулою, що це n поділити на t. І більше тут нічого не потрібно. Все ж таки, давайте запишемо одиниці, дивимось. N вимірюється просто, так би мовити, у штуках, пишемо одиничку, а t у нас уже у секундах. Тобто це секунда в мінус першому ступені, або для коливальних процесів це пишуть герц. Числове значення, будь ласка, 180 ділимо на 120, дуже легко скорочуємо на 60 і маємо 1,5, перепрошую. У дужках пишемо герци. Ну і на перший раз запишемо разом відповідь. Частота дорівнює 1,5 Гц. Тепер інше. Подивимося на завдання 9.11. Як зміняться період і частота малих коливань, якщо зменшити його довжину? Подумайте трохи, це дуже легко. І подивимось разом. Якщо ми зменшуємо довжину, так, то легко уявити, що рух стає більш швидким. Тобто це означає, що коли ми зменшимо довжину, час одного коливання стає меншим. Отже, період зменшується. Ну, звісно, що коли період зменшується, кожної секунди відбувається більше коливань, тобто збільшується така величина, як частота. А тепер подивіться, будь ласка, на завдання 9.13. Коли ми маємо справу з настінним маятниковим годинником, то ми можемо регулювати його хід, трохи змінюючи довжину маятника. От ми маятник подовжили. Як змінився хід годинника? Розумієте, коли ми говоримо про хід годинника, то тут кінцевою відповіді може бути така, що хід годинника, наприклад, не змінився, або годинник став іти швидше, поспішати, або став відставати, став іти повільніше.
Ну, давайте уважно подивимось. Ми вже з вами з'ясували, що якщо довжина маятника стає більшою, то збільшується така величина, як період коливань маятника. Але що це означає? Це означає, що кожної години, наприклад, тепер маятник зробить більше чи менше коливань, якщо кожне коливання тепер потребує більше часу. Ну, очевидно, що кожної години тепер буде відбуватися дещо менше коливань. Але ж механізм годинника такий, що стрілки годинника пересуваються трохи з кожним коливанням. І якщо менше таких коливань, то тепер стрілки годинника за ту ж саму годину пересунуться трохи менше. Подумайте, як це змінився хід годинника, якщо за той же самий час стрілки пересунулися менше? Ну, мабуть, годинник показує, що пройшло менше часу. Тобто годинник починає відставати. Зі збільшенням довжини маятника годинник починає відставати. Так. Тепер давайте подивимось на інше запитання. 9.18. 9.18. Чи можна вважати математичним маятником портфель школяра, підвішений на мотузці завдовжки 0,5 метрів? Ну, там чи можна, чи не можна, для цього слід добре знати, а що ж таке взагалі математичний маятник. Що ми взагалі називаємо математичним маятником? Спробуйте зараз згадати. Кожний про себе. Ну от я не впевнений, що зараз ви всі згадали. Математичний маятник – це матеріальна точка на невагомій нерозтяжній нитці. Так? Ну, мотузку дійсно можна вважати більш-менш невагомою і більш-менш нерозтяжною. Це не страшно. Проте розмір портфеля, ну, він становить, мабуть, кілька десятків сантиметрів. Принаймні там 20-30, щоб в нього вміщувалися і бутерброди, і підручники, або хоча б зошит.
Тобто, чи можемо ми вважати портфель розміром, наприклад, там 25 см матеріальною точкою порівняно з мотузкою довжиною 50 см? Тобто, чи можемо ми нехтувати розміром портфеля? А матеріальна точка – це таке тіло, розміром якого ми можемо знехтувати. Ну, я гадаю, що ви вже зрозуміли, що нехтувати розмірами портфеля тут ніяк не можна. Тому такий маятник у жодному разі не можна вважати математичним. А тепер, будь ласка, згадайте, а як тоді його треба називати, якщо він не математичний? Тобто розміром тіла не можна нехтувати. Ну, от правильна відповідь тут звучить так, що такий маятник ми називаємо фізичним маятником. Такий маятник ми називаємо фізичним маятником. Добре. Ще одне запитання. І, будь ласка, подумайте над ним, перш ніж ми розберемо його разом. 9:20. 9:20. Я трохи помовчу. Дивіться. Ну, то добре. Давайте обговоримо. Ну, дуже важко, що я не можу вас зараз вислухати. Проте я сподіваюся, що дехто з вас здогадався. Ви вже знаєте, що розміри тіл, вони трохи-трохи, але зменшуються зі зменшенням, перепрошую, змінюються зі зміною температури. Вам про це розповідали у курсі природознавства, що під час нагрівання тіла розширюються. Отже, під час охолодження тіло хоч трохи має стискатися. А якщо ми винесли взимку з опалюваного приміщення на двір маятниковий годинник, то він, звісно, охолонув. Отже, довжина маятника на дворі дещо зменшилася. А тепер згадаємо, міркуємо, якщо довжина зменшилася, зменшився і період коливань. Отже, наприклад, кожної години кількість коливань стала більшою, і отже, пересування стрілок годинника теж стало дещо більшим.
Отже, годинник пішов швидше. Тобто, якщо він до цього йшов правильно, то тепер він буде що робити? Тепер він буде поспішати. Я що хочу сказати. Будь ласка, я розумію, що можуть бути якісь питання до мене. Записуйте їх. Можете мені надсилати на пошту, можете їх задати. Ну, я сподіваюся, там через один урок ми зможемо провести хоча б онлайн-урок. І те ж саме стосується завдання, яке ви мали виконати на сьогодні і маєте виконати на наступний урок. Якщо там щось не зрозуміло, у вас два виходи. Можна написати, задати запитання, поставити запитання. Можна відкласти до нашого онлайн-уроку, він буде обов'язково. Ну і тоді останнє сьогоднішнє запитання. Подивіться на 9.19 номер і спробуйте самостійно відповісти, а потім ми звіримо з вами відповіді. 9.19. Куди треба пересунути тягарець? Годинник відстає. Отже, ми хочемо, щоб він пішов швидше. Щоб він пішов швидше, період коливань маятника має зменшитися. Щоб період зменшився, довжина маятника загальна має зменшитися. І тоді оцей тягарець, який фактично і визначає довжину маятника на легкому стрижні, треба пересунути вгору, ближче до точки підвісу. І це і буде означати, що маятник нібито став коротшим. Нібито став коротшим. Ну добре. А тепер два слова про ту роботу, яка на вас очікує. Ви, як зазвичай, ви вже знаєте, як це робити, переходите до Google класу. Це буде самостійна робота, відкрита для вас. Там два завдання. Кожне з них треба записати в зошиті, а потім сфотографувати і прикріпити. Вони досить невеликі. Обмеження часу 20 хвилин, воно автоматичне. Гратися з цим не треба. Так? І ще хочу сказати про одну річ. Там дуже легкі задачі. Дуже великий внесок до вашої оцінки залежить від того, як ви зумієте їх правильно оформити.
Зрозуміли? Тобто спробуйте все зробити як належить. Все зробити як належить. Ну, це, мабуть, і все. Ви можете переходити до Google класу і бажаю успішно виконати завдання. На все краще.